Для вас лунають різдвяні привітання від нашого квартету із села Кам'янка.
Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе. Чи ти нам дозволиш заколядувати у себе, у себе? А вам тут добре в теплій хатині сидіти, а нам студено під вашим віконцем стояти, стояти.
У святкову цю годину, у зимній цей час від щирого серця віншуємо вас, щоб мали ви міцне здоров'я, щоб сповнилися мудрості та сил, щоб кожен день уже сьогодні лиш тільки радість приносив.
Ходить Господь по раю, з Адамом розмовляє, Адаме, ходить Господь по раю, з Адамом розмовляє, Адаме, все, що маю, все твоє, лиш яблунька отоє, рвать не дозволяю, все, що маю, все твоє, лиш яблунька отоє, рвать не дозволяю, каже Єва до мужа, ой, не бійся, мій друже, не бійся, каже Єва до мужа, ой, не бійся, мій друже, не бійся, вкусиш яблука того, будеш вищий над Богом, і пан всього світу, вкусиш яблука того, будеш вищий над Богом, і пан всього світу. Адам яблуко вкусив, аж весь світ зворушив, погано. Адам яблуко вкусив, аж весь світ зворушив, погано. Зараз ангел із мечем взяв Адама за плече, та й гайда. Зараз ангел із мечем взяв Адама за плече, та й гайда. Іди собі, небоже, зробитися негожим, прожену тя геть. Іди собі, небоже, зробитися негожим, Тя геть.
Миру, щастя вашій хаті, щоб сім'я була багата, щоб у злагоді, у мирі, у міцнім здоров'ї й силі ви прожили весь цей рік, рік за роком весь свій вік.
І щоб добро було весь час, щоб був достаток у родині, тепло в серцях і у хатах.
Щоб ви завжди були веселі, хай сяє посмішка без меж, хай буде мир у вас в оселі, і в Україні, в світі теж. Тож будьте ситі та здорові, добробут хай іде у дім, хай діточки ваші чудові цвітуть, мов квіточки у нім.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому всі щиро бажаєм. Христос народився!
Славімо Його!
Будьте здорові, ми вже їдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христу младому славу віддаймо, славу, щастя й достатку ми вам зичимо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.